Доброго дня, мене Дмитро звати. І в той час, коли Дональд нарощує тиск на Україну і в той самий момент зменшує тиск на Росію, знаходяться деякі люди і навіть деякі експерти, які заявляють, що основна ціль Трампа не війна. Основна ціль Трампа в тому, значить, щоб всі війни закінчилися і щоб почалася торгівля між усіми, і все це буде вигідно всім. Сьогодні хотілося б поговорити про відносини Америки і Китаю. Це дві великі країни, дві великі економіки. І хотілося б сказати, як дружньо відноситься Америка зараз до Китаю і з якою, значить, любов'ю намагається встановити оці торгові відносини, про які кажуть експерти. Почати хотілося б з того, що пише в Wall Street Journal їх автор Ярослав Трофімов. Там він розказує, що керівництво США, у них зараз є така точка зору, що те, що зараз намагається зробити Трамп, це аналогія того, що робив Ніксон в свій час. Тобто тоді Ніксон домовився з керівництвом Китаю про те, що будуть вони більш тісно спрацювати з Америкою, отримають технології і зможуть стати багатою країною. В принципі, це ми з вами зараз і бачимо. І, як стверджує Трофімов, зараз в керівництві США те, що намагається зробити Трамп, називається Reverse Nixon, тобто обернений Ніксон. Тому що зараз Дональд Трамп намагається відірвати вже Росію від Китаю і саме тому обіцяє Росії щось. І ось саме цю думку, саме цю точку зору підкреслює те, що США робить останні часи. Ще починаючи за часів Байдена, така річ, як венчурні інвестиції в Китай, впала майже до нуля. Тобто зараз, коли ми бачимо, що Дональд Трамп приймає спеціальний акт, який називається America First Investment Act, це, по суті, атакує тих людей, які хотіли б інвестувати в Китай, тому що в цьому самому акті вказані досить такі жорсткі правила інвестування в ті країни, які не подобаються США. І а вже ж до цього списку входить Китай. І в той час, як венчурні інвестиції впали вже майже до нуля в Китаї, в Китаї не з'являються нові стартапи з іноземним, сам читай, з американським капіталом, в цей самий час гайки закручуються ще сильніше. America First Investment Act регламентує не тільки як і куди потрібно інвестувати людям, які знаходяться всередині США, але і як потрібно інвестувати всередину США. І от в той самий час, коли даються певні бонуси для інвестицій в Америку, інвестиції за кордон, а тим більше в Китай, вони майже забороняються або стають досить-досить складними для обслуговування. Така недружна політика Америки, вона могла вже тоді викликати деяку відповідь Китаю, але якось країна стрималася. Але потім сталися тарифи. Як ви знаєте, спочатку на Китай були накладені десятивідсоткові тарифи, І потім ще зверху десять відсотків. І зараз на китайські товари накладені мита в розмірі двадцять відсотків, на канадійські двадцять п'ять відсотків, на мексиканські двадцять п'ять відсотків і на європейські також, здається, двадцять п'ять відсотків. Але там, ви знаєте, ще все непевно. Ось подивіться на оцю картинку, я з нею досить сміявся, тому що в понеділок ми тарифи накладаємо, в вівторок знімаємо, в середу накладаємо, в четвер знімаємо. Тобто зараз не, неможливо сказати, що там у них з Канадою, з Мексикою, з Європою, але те, що тарифи накладені на Китай, це вже факт. Керівництво країни і Сі Цзіньпін відповіли на дії Америки досить жорстко. Тобто вони наклали деякі обмеження на експорт рідкоземельних металів. Рідкоземельні метали потрібні в виробництві найсучасніших технологій, які досить часто застосовуються в військовій сфері. Також Китай наклав тарифи у відповідь на експорт американського газу та ще деяких досить чутливих речей, наприклад, продовольства. Це саме те, що США продає в Китай найбільше. Тобто відповідь була достатньо жорсткою. Але на цьому ситуація не закінчилася і дії Дональда не спинилися. Нещодавно на сайті Державного департаменту було видалено деякі слова, які торкалися Тайваню. Тобто, якщо раніше адміністрація американська вона не визнавала Тайвань державою, то зараз ці формулювання вони були прибрані з офіційних формулювань, і виходить так, що по суті Америка не заявляє, що не підтримує незалежність Тайваню, але й не заявляє і зворотнього. І вже китайці назвали це відступом від, значить, їхньої політики єдиного Китаю, і також це можна назвати недружніми стосунками, тому що, в принципі, Китай, той який ка ен ер, він вважає Тайвань своїм, частиною своєї країни. У них навіть є для цього такий термін, називається «Одна країна, дві системи». І ця політика продовжується вже достатньо довго, не один і не два роки. Це було при Байдені, це й продовжується при Трампові. І тому китайці, як ви знаєте, вони намагаються позбавитися від американських цінних паперів. Ось зараз перед вами графік країн, які найбільше інвестовані в американські борги. І як ви бачите, ще з часів першого сроку Трампа Китай намагається потихеньку-потихеньку позбавлятися від американських цінних паперів. А зараз весь цей процес набагато-набагато прискорився. І зараз, якщо ми просто подивимося на всі ці факти, які летять до нас із різних сторін, ми можемо просто зрозуміти, що висновок деяких експертів про те, що Америка хоче тільки одного, вони хочуть, щоб з усіми можна було торгувати, щоб не було війн, це просто тезис, він не заслуговує на довіру. Це просто якась маячня, тому що ми бачимо агресивні дії зі сторони Америки вже досить давно, і не тільки зі сторони республіканців, а й зі сторони демократів. Я персонально вважаю, що Дональд Трамп просто розуміє, що зараз його країна має проблеми, як економічні, так, значить, і воєнні, і він розуміє, що вони не потягнуть просто дві або три війни в один термін. І саме тому їм потрібно Завершити війну в Україні будь-якими способами потрібно це зробити. Тому моя точка зору також заключається в тому, що оцей договір про рідкоземельні метали – це просто лялька, яку дають Україні, він виконуватися не буде. І замість цього сам основний, основний альянс у Америки, він завжди був один. Це Ізраїль. І саме мені здається так, що Трамп хоче завершити війну в Україні і почати кампанію Ізраїль, почати підтримувати кампанію Ізраїля проти Ірану, а потім сконцентрувати свої зусилля на Китаї. Китай також це розуміє, і саме тому ми ось нещодавно побачили деякі заяви Китая, які направлені на те, щоб підтримати Європу. І якщо ми зараз вже можемо бачити, що вимальовується деякий альянс Росії і США, тобто США намагається відірвати Росію від Китаю, то єдиним варіантом для Європи буде більш тісна взаємодія з Китаєм. А Україна зараз в нинішніх реаліях вона більше відноситься до Європи, тому Україні також, можливо, прийдеться дивитися в сторону Китая. Але, повторюсь, насправді ми з вами нічого не знаємо. Єдине, що у нас є, це оці ось факти. Ми бачимо, що США тиснуть на Китай, але що там відбувається в переговорах на найвищому рівні? Наприклад, нещодавно всі розповідали, що американський BlackRock купив китайські порти в Панамі. Але насправді, якщо ми будемо розбиратися в цій ситуації, то це були не китайські порти. Ці порти належали фірмі, яка була в Гонконзі, а ця фірма належала людині, яка підтримувала протести проти Китаю в Гонконзі. Так що весьма вірогідно, що ці порти були просто вкрадені з-під носа Китаю і куплені США. І ось це протистояння ми з вами можемо бачити. Але те, що відбувається на верхах, те, про що розмовляють політики, про це ми з вами не можемо знати. Ми не можемо знати, які відносини у Росії і Китаю, ми не можемо знати, про що думають європейські політики. Ми можемо з вами лише спостерігати. Але той тезис, що, значить, Дональд Трамп просто хоче миру і щоб всі торгували, він не витримує абсолютно ніякої критики. Це не так, це неправда. Тому що всі його останні дії вказують на, значить, ворожі наміри по відношенню до цих країн.